Зараз ми вирушаємо у селище Богородичне, що на Донеччині. Цей населений пункт проходив у зведення Генерального штабу як одне з найгарячіших місць на цьому напрямку. Проте через успішні наступальні операції наших військових воно було звільнено.
Збройні сили України продовжують визволяти міста та селища, які були окуповані російськими загарбниками. Наші захисники провели штурм та стабілізаційні заходи в селище Богородичне.
Після того, як почались бої на Харківському напрямку, коли наші почали відбувати наші території, противник почав масово втікати з населеного пункту. Ми це почули по переговорам його, завдавали їм, звісно, ну, так же само бачили, завдавали їм удари. Під час того, як вони там переміщалися, питалися уїхати з цього населеного пункту. Втікали, як, знаєте, аж лапті губили, як в цій пісні там. Втікали, лапті губили, позалишали дуже багато своєї зброї, озброєння, бронетехніки залишили багато.
Запеклі бої за це селище тривали понад 3 місяці. Російська артилерія працювала постійно, рівняючи Богородичне із землею.
Після себе вони залишили зруйноване село повністю. Я зараз вас проведу далі в церкву, підвал, де вони жили. Ви самі все зрозумієте, що вони залишили там, не залишилось. Там от просто те, як вони привикли жити в себе там в Росії, те саме вони залишили і тут.
Побут російських військових можна порівняти лише із сміттєзвалищем. Церква, в якій поселилися загарбники, перетворилася спочатку у смітник, а потім у руїни. А ось тут, власне, ми можемо бачити місце базування орків. Український храм вони перетворили просто на купу сміття, а в останній залі зробили туалет.
Зараз ми в церкві, там ікони, ви бачите їхнє отношення до церкви, що вони там розказують нам, в яку церкву нам потрібно ходити, як нам жити, розказують. А самі от в такому бардаке, такий бардак зробили з церкви.
Росіяни стягнули у селище дуже багато важкої техніки, серед яких танки та бойові машини піхоти. Проте вони були успішно знищені нашими військовими.
Знищено, ну, як мінімум, ми бачили там 2-3 танки, тут БМП, БТР. Достатня кількість. Найчастіше ми вражали техніку з ручних протитанкових засобів.
Загарбники настільки швидко залишали свої позиції, що просто кидали свої речі, зброю та техніку. Не виключенням стала і БМП-2, яка вже дуже скоро буде працювати проти колишніх господарів.
Забрали з позиції, тікали, оставляли все, повністю все, блін, вещи, еду, продукти, снаряди, ну все, абсолютно все. Уходили, видать, голяка, поэтому Там ще много такої техніки, но якби молодці артилеристи постаралися і половину їхньої техніки попалили.
Завдяки вмілому плануванню операції противнику було нанесено втрат. Відступавши, росіяни замінували місцевість та нанесли авіаудару по церкві.
Спочатку проводили розвідку для того, щоб виявити, чи немає цивільного населення, для того, щоб його не вразити в першу чергу, щоб не постраждало цивільне населення. Втікали хто пішком, я так розумію, хто чим, хто вплав, тому що залишили після себе дуже багато зброї. Форму залишали просто, везде розкидана їхня військова форма, мабуть, в одних трусах і босяком втікали звідси, побачивши наших захисників.
Разом з нашими військовими підіймаємось до дзвіниці церкви, щоб встановити синьо-жовтий прапор над селищем.
Ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем. Слава Україні!